В останній день літа Державний технологічний університет Житомира поповнився новими студентами. Майже тисяча студентів обрали саме цей навчальний заклад, аби отримати знання та згодом знайти омріяну роботу. Усі вірять, що їм пощастить. Мотивація у першокурсників гірничо-екологічного факультету дуже різна. Хтось наслідує батьків, інші вірять у силу зв'язків.
Сподобалось просто. Мріяв цим бути, батько працює в цій сфері, от і так вирішив.
Ні, не лякаю, у мене зв'язки є, так що мені буде легко.
Які зв'язки?
Ну, буду шукати там гори, десь їздити. Побачимо.
Церемонія посвяти у студенти технологічного університету колоритна і демократична водночас. Приміром, ректор навчального закладу особисто благословляє усіх пшеницею і вже знає, як змусити нечемних навчатися.
Ми надіємося, що ви будете вчитися гарно. Якщо не будете вчитися, ми знаємо, як до вас підійти, з якої сторони. У вас є батьки, ми будемо просити їх втручатися в цю справу. Але я так думаю, що сьогодні без освіти, ви самі добре розумієте, майбутнє буде не зовсім впевненим.
Особливі і практичні настанови та поради студентам давав випускник цього закладу, а нині успішний політик та народний депутат Олександр Присяжнюк.
Я хотів би вас попросити про єдине, щоб дійсно п'ять років із року в рік ви їх не згаяли на непотрібні речі, на непотрібні заходи, а щоб із дня в день ви вже сьогодні формували свій особистий капітал і по закінченню університету вийшли за його стіни дійсно гарними фахівцями. А повірте, що наш рідний університет дійсно такими фахівцями славиться, і сьогодні вони працюють в багатьох областях нашої країни.
І хоча з понеділка життя першокурсників кардинально зміниться, ще один гість, заступник градоначальника Житомира, побажав не забувати про дозвілля та персонально запросив студентів на день народження міста.
І, користуючись нагодою, хочу запросити на наступні вихідні. Місто Житомир буде святкувати свій день народження, тисяча сто двадцять дев'яту річницю від дня народження. І тому прошу вас прийняти участь в святкуванні і гарно провести час.